Збірна Аргентини вирушила в Катар з неймовірною безпрограшною серією, яка складала 36 поєдинків. А Саудівська Аравія вважалася ідеальним суперником, аби повторити світовий рекорд Італії. Аргентинська збірна вийшла вперед на 10-й хвилині завдяки голу Ліонеля Мессі, який реалізував пенальті. Цим м'ячем 35-річний гравець встановив рекорд результативності за свою національну команду, а також став першим гравцем збірної, який відзначився голом за Альбіселесте на чотирьох різних чемпіонатах світу – 2006, 2014, 2018 і 2022 років. До кінця першого тайму аргентинська команда забила ще тричі, однак усі ці голи були скасовані через офсайд. Другий тайм розпочався зі справжнього божевілля. Мессі обікрали в центрі поля, після чого послідувала передача на Аш-Шахрі і його блискуче виконання удару з-під Ромеро у самісінький кут. Після пропущеного м'яча Аргентина перебувала у нокдауні, і вже за 5 хвилин саудівці забили вдруге. Ад-Даусарі пошив у дурні відразу трьох суперників і ефектно вистрілив під дальню стійку. Аргентина в панічному стилі взялася рятувати гру, над якою втратила контроль відносно ненадовго. Проте заміни Скалоні суттєвої користі не принесли, бо його команда втратила думку в атаці. Проблеми з психологією в Альбіселесте трапляються не вперше, коли їм потрібно відіграватись. Мессі розчинився у найбільш відповідальний момент. 2 роки Аргентина не поступалася у рахунку, 26 матчів поспіль. На останніх хвилинах південноамериканці затиснули саудівців у штрафному майданчику. Проте фінальна навала не принесла жодних дивідендів. Величезна кількість стандартів біля воріт Аль-Оваїса взагалі не завершувалася небезпекою. Орли пустелі раз по раз вигравали повітря і зрештою втримали переможний результат. Це перша велика сенсація на чемпіонаті світу 2022. Браво, Ерве Ренар та командо! Зі статистики може здатися, що Мексика та Польща провели нудний матч. Дійсно, команди зіграли 0-0 та нанесли всього 6 ударів в площину на двох, та мають скромні 0,7 та 0,2 XG відповідно. Але це той випадок, коли цифри не відповідають тому, що ми побачили на полі. Мексика активно йшла у пресинг, а поляки навіть не намагалися розігрувати коротко. Одразу вантажили вперед у боротьбу. Це надало грі динамічний характер з великою кількістю верхових дуелей. Обидві збірні від самого початку увімкнули великі швидкості та майже не збавляли обертів до фінального свистка. Окрім олдскульної побудови атак, поляки не цуралися і паркувати автобус. Так, у кращих традиціях Дієго Сімеоне, вибудовуючись у лінію із шести гравців.
Мексика в цілому була краще організована як команда, тому не дивно, що найкращий шанс для взяття воріт збірна Польщі мала завдяки пенальті. Мексиканець Ектор Морено схопив за футболку Роберта Левандовського, який в свою чергу теж доволі грубо штовхав центрбека Монтеррея. Австралієць Кріс Біт переглянув повтор та вказав на 11-метрову відмітку. Спірне рішення, але воно подарувало нам яскраву дуель, яка, вірогідно, залишиться в пам'яті навіть після завершення мундіалю. Легендарний нападник Роберт Левандовський проти легендарного голкіпера Гільєрмо Очоа. Мексиканець черговий раз підтвердив звання генія чемпіонатів світу, а поляк доєднався до когорти великих гравців, які не реалізували пенальті в надважливий момент. Крім того, один із найкращих бомбардирів сучасності досі залишається без голів у фінальних частинах мундіалів. Як підсумок, Саудівська Аравія доволі несподівано після першого туру очолює групу Сі.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Іронічно, але у матчі Данії та Тунісу лише два гравці представляли данський чемпіонат, і обидва з них були гравцями африканської збірної. Данці підходили до зустрічі фаворитом. Як-не-як, під керівництвом Каспера Юльмана данський динаміт впевнено увійшов до когорти топ-збірних щонайменше європейського футболу. Однак Туніс був іншої думки. Захмарну налаштованість атлаських орлів було помітно неозброєним оком. Центрхав Айса Лайдуні вже на перших хвилинах кидався у божевільний підкат проти Еріксена, після чого відразу почав заводити натовп на трибунах, що викликало лише іронічну посмішку у самого Крістіана. Гра йшла з високою інтенсивністю та великою кількістю боротьби. Однак у моменти це майже не виливалось. Більш гострими, як не дивно, виглядали якраз тунісці. Нападник Іссам Джебалі двічі виходив на побачення зі Шмейхелем. Однак в першому випадку лайнсмен підняв свій прапорець, а в другому своє слово сказав уже голкіпер Ніцци, зробивши неймовірний сейв. Данці не пропустили, однак втратили Томаса Делейні. Вже на 45-й хвилині його замінив Мікель Дамсгор. Початок другої половини не вніс разючих змін до гри. Однак уже з середини тайму в Данії виникли два супермоменти. Спершу небезпечно пробивав Еріксен, і лише сейв голкіпера тунісців врятував ворота. Після цього послідував кутовий і, напевно, найепічніший промах турніру. Корнеліус з метру перед порожніми воротами примудрився влучити у стійку. Це була остання реальна нагода підопічних Юльмана забити. Хоча ще в компенсований час у данців була можливість заробити пенальті, однак рефері не наважився вказати на позначку.
Таким чином, перша суха нічия на чемпіонаті світу відбулася за участі збірної Данії. Нулі на табло – результат доволі справедливий, цілком по грі, яку продемонстрували команди. Та все ж у цій зустрічі був таки переможець. Крістіан Еріксен через 528 днів після зупинки серця під час матчу проти Фінляндії на Євро вийшов у старті на своєму наступному міжнародному форумі, з чим ми його вітаємо і бажаємо футбольного довголіття. Збірна Франції – це команда, яка без сумніву найбільше постраждала від травм перед стартом мундіалю. Канте, Погба, Меньян, Кімпембе, Нкунку, Бензема – більшість цих гравців вийшла би з перших хвилин на стартовий поєдинок у Катарі, якби не ушкодження. Дід'є Дешам, як і обіцяв перед початком турніру, обрав схему 4-2-3-1, з якою Ле Бльо стала чемпіоном світу 4 роки тому. Проте до списку травмованих уже на старті матчу з Австралією додалася ще одна фігура. Лукас Ернандес уже на 9-й хвилині зазнав важкого ушкодження фактично на рівному місці, а водночас ще й припустився помилки, дозволивши Меттью Лекі виконати простріл, який результативно замкнув Крейг Гудвін. Замість Лукаса, у якого схоже підозра на розрив хрестоподібних зв'язок коліна, на лівий фланг оборони вийшов його брат Тео Ернандес. А прокляття чемпіонів, здалося, почало проявлятися. Проте французи не надто знітилися ще до перерви, повели в рахунку. Адріан Рабьо спершу відгукнувся на подачу Тео Ернандеса, а згодом високий пресинг чемпіонів світу призвів до грубої помилки австралійців поблизу власного штрафного. І той же Рабьо вивів Олів'є Жиру на порожні ворота. По перерві французи довели справу до справедливого розгрому. Кіліан Мбаппе забив сам, а потім ще й асистував на дубль Жиру, що встановило остаточний результат 4-1. Головна історична подія того вечора, звісно ж, була написана саме Олів'є Жиру. Форвард завдяки дублю довів лік власних забитих м'ячів за Ле Бльо до 51 і зрівнявся з Тьєррі Анрі в списку найкращих бомбардирів збірної за всю історію. А крім того, скажемо таку парадоксальну річ. Абсолютно за всіма ігровими компонентами Карім Бензема переважає Олів'є Жиру. Проте для цієї збірної Франції та її балансу саме форвард Мілана підходить ідеально. А результати та гра Ле Бльо на чемпіонаті світу 2018 та Євро 2020 лише зайве тому підтвердження.